Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
На черговій сесії Жовтоводської міської ради від 25 травня було винесено проект рішення про розірвання контракту із Олегом Кудрявцевим, керівником комунального підприємства «ВЖРЕО».
Керуючись статтею 143 Конституції України, статтею 25 Закону України про місцеве самоврядування України, пунктом 5.3 контракту з керівником КП «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання» від 23 грудня 2014 року, поданнями про розгляд питання щодо розірвання трудового договору контракту з керівником КП «Виробниче ремонтно-експлуатаційне об'єднання» Верхньодніпровського об'єднання Державної податкової інспекції Головного управління ДФС у Дніпропетровській області, номери зазначені, від 27.11.2015 та від 18.05.2016. Листом від 20.05.2016 Дніпропетровської обласної державної адміністрації Жовтоводська міська рада вирішила зобов'язати міського голову Абрамова Володимира Васильовича розірвати контракт, укладений 23 грудня 2014 року між Жовтоводською міською радою, уповноважений орган управління, це в контракті був, з Кудрявцевим Олегом Федоровичем про призначення на посаду директора КП «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання» Жовтоводської міської ради. Пункт другий. Контроль за виконанням цього рішення покласти на заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради згідно розподілом обов'язків та постійну комісію міської ради з питань депутатської діяльності, регламенту законності та правопорядку, регуляторної політики, зв'язків з громадськістю та засобами інформації, голова комісії Устименка. Цьому рішенню передували наступні документи. Подання Державної фіскальної служби про розгляд питання щодо розірвання трудового договору контракту з керівником КП «ВЖРЕО» від 27 листопада 2015 року, якому було зазначено, що за комунальним підприємством, яке створено Жовтоводською міською радою, директор Кудрявцев Олег Федорович, рахується податкова заборгованість станом на 30 жовтня 2015 року згідно даних податковий облік на загальну суму 1 273 444 гривні, що у 6 разів більше суми заборгованості на початку поточного року. Верхньодніпровської ДПІ Державної фіскальної служби від 17 травня 2016 року, в якому зазначено, що станом на 1.05.2016 року, згідно даних податковий облік за КП «ВЖРЕО», підприємством, створеним Жовтоводською міською радою, керівник Кудрявцев Олег Федорович, рахується податкова заборгованість на загальну суму 1 408 967 гривень. Державної обласної Дніпропетровської адміністрації Шановний Володимир Васильович, про заходи з підвищення ефективності управління підприємством. За підсумками щорічної оцінки господарської діяльності підприємств житлово-комунального господарства, комунальне підприємство «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання Жовтоводської міської ради» увійшло до переліку суб'єктів господарської діяльності, які мають негативну оцінку ефективності управління підприємством. Протягом 2015 року підприємством отримало збитків на суму 1,1 мільйона гривень. У порівнянні з початком року податковий борг збільшився у 8 разів та складає 1 273 тисячі. Періодично виникає заборгованість із виплати заробітної плати працівникам, зростає заборгованість за виконані роботи та послуги, а також перед постачальниками матеріалів. Незважаючи на затвердження економічно обґрунтованого тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, практично не виконуються заходи з удосконалення ефективності роботи підприємства та покращення якості наданих послуг, що зумовлює надходження чисельних скарг мешканців міста стосовно надання неякісних житлово-комунальних послуг або надання їх не в повному обсязі та призводить до зростання соціальної напруги, а також погіршення платіжної дисципліни споживачів. Слід зазначити, що на цей час дебіторська заборгованість підприємства за категорією населення нараховує 17,5 мільйона гривень, що свідчить про занадто низький рівень збору платежів. Під час ревізії, проведеної Державною фінансовою інспекцією Дніпропетровської області, виявлено порушення, що завдають збитки місцевому бюджету, а саме відсутність перерахунків за неякісно надані послуги, завищення вартості наданих послуг, зайве отримання коштів за нарахування пільг та субсидій населенню, виплата заробітної плати через нарахування премій працівникам, які мають догану. Ураховуючи зазначення, з метою припинення подальшого нанесення збитків підприємству, нарощення дебіторської та кредиторської заборгованості, недопущення погіршення якості послуг, прошу розглянути питання щодо відповідності займаній посаді Кудрявцева ОФ та з метою більш ефективного управління підприємством замінити його на більш компетентного фахівця. Про прийняте рішення прошу проінформувати Департамент житлово-комунального господарства та будівництва облдержадміністрації в термін до 1 червня 2016 року. З повагою, перший заступник голови Кужман Олег Миколайович. Державна фінансова інспекція про результати ревізії фінансово-господарської діяльності КП «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання» листом від 12 квітня 2016 року повідомляє Тезісно, ревізія проводилася в відповідності до плану роботи та звернення народного депутата України Кришина Олега Юрійовича. Ревізією встановлено фінансових порушень, що завдали збитків місцевому бюджету на суму 585 тисяч 730 гривень та призвели до втрат активів підприємства на суму 228 тисяч 900 гривень та інші порушення фінансової дисципліни на загальну суму 122 тисячі 506 гривень 880 копійок. Зокрема, ревізію встановлено недоотримання коштів місцевим бюджетом на загальну суму 544 тисячі гривень через неперерахування в повному обсязі необхідної частки орендної плати в розмірі 30% до місцевого бюджету, що завдало збитків місцевому бюджету на зазначену суму. Крім того, ревізію встановлено недоотримання орендної плати на загальну суму 228 тисяч 800 гривень внаслідок заниження ставок орендної плати. Ревізію повноти проведення перерахунків розміру плати за послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій встановлено, що підприємством за вересень-листопад 2-3 місяці не проведено перерахунки нарахувань послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій за ненадані послуги, про що я завжди казав, з дезінсекції і дератизації та прибирання підвалів, технічних поверхів, що призвело до завищення вартості наданих послуг з утримання будинків на 106 тисяч 200 гривень. Внаслідок пред'явлення споживачам вартості цих послуг з утримання будинків в більшому розмірі, ніж фактичним, на загальну суму 106 тисяч 200 гривень КП «ВЖРЕО» зайво отримало коштів субсидії, відповідно, наданої населенню на комунальні послуги на загальну суму 31 тисяча 800 гривень. Крім того, ревізію встановлено завищення вартості послуг з ремонту ліфтів та інших ремонтних і проєктних робіт на суму 304 тисячі. Ревізією встановлено відшкодування комунальних послуг орендарям. КП «ВЖРЕО» покрило витрати іншої юридичної особи на загальну суму 24 тисячі 500 гривень внаслідок оплати коштами підприємства комунальних послуг, спожитих іншими юридичними особами, без укладання відповідних договорів. Крім того, ревізію дотримання законодавства при нарахуванні та виплати працівникам заробітної плати встановлено зайве нарахування заробітної плати на загальну суму 23 тисячі 600 гривень через нарахування премій працівникам підприємства, які в цей час мали догани діючі.
А тепер щодо стосується мешканців міста Жовті Води. Крім того, ревізією встановлено, що підприємством несвоєчасно проводилась індексація житлового фонду, внаслідок чого зменшено його вартість на 122 мільйона 196 тисяч 500 гривень. Це не збитки, це не проведена індексація, це має інші наслідки. Це має інші наслідки.
Подання налоговой инспекции. Просто, ну, молодые депутаты, может, кто не знает. Я сам 5 лет руководил предприятием аналогичным. Налоговая инспекция, там есть две статьи в налоговом кодексе, подает иски, такие подания ежеквартально. Это у них обязаны подавать такие подания в случае налоговой задолженности предприятия. Не помню, сейчас не скажу, какая там статья.
96, статья 96, пункт 96.4
96.
И следующая.
Да.
Налогового кодекса, который
А следующая
И
говорит о том, что в случае, если государственное предприятие или коммунальное предприятие имеет задолженность по налогам, это является основанием для прекращения контракта с таким руководителем.
статья говорить про друге.
Цитата.
следующий пункт, это 96.5, подразумевает, что при наличии задолженности бюджетов перед этим предприятием в сумме, превышающей сумму налогового долга предприятия, такие вопросы не рассматриваются.
Всіх рівнів.
Я сейчас спросил у господина Кудрявцева, сколько должен бюджет.
Всі рівні.
Вот при долге предприятия в бюджет 1,5 миллиона на текущий момент, местный бюджет должен 3,5 миллиона и 450 тысяч должен государственный бюджет по льготам, субсидиям 20-я постанова. Почему сумма в 6 раз повысилась за 2015 год и продолжает повышаться сейчас? Опять же, поясняю как бывший директор. Предприятиям раньше закрывали налоговые обязательства по льготам, субсидиям путем зачета их в счет налоговых обязательств. В прошлом году была изменена постанова Кабинета министров, и эта возможность у предприятий была закрыта. Сейчас предприятия должны платить налоги живыми деньгами. Соответственно, даже те 450 тысяч, которые ВЖРЕО не может закрыть, не может забрать из субсидий и не может их закрыть на налоговые обязательства, это как минимум та сумма, на которую следует уменьшить эти 1,5 миллиона. Плюс я уверен, что в течение этого года не одна была возможность проводить льготы, субсидии в счет налоговых обязательств, ну, если бы действовал ранее действующий порядок Кабинета министров. Второй вопрос по письму областной державной администрации. Я еще раз обращаю внимание на дату, когда оно отправлено, 20.05.16 года, сегодня 25 число. То есть фактически профильная комиссия этот вопрос не рассматривала, рассмотреть не могла. Понятно, что есть вопросы, они есть по любым предприятиям.
Мы знаем это предприятие, да, оно требует реорганизации, есть много вопросов и у жителей, но опять же есть вопросы и по финансированию, даже те же самые 3,5 миллиона долгов местного бюджета. Есть вопросы по выплате заработной платы, это, скажем, комплекс вопросов. Я понимаю, что сейчас каждый будет определяться, стоит ли увязывать эти вопросы с конкретным человеком, который руководит этим предприятием. Но, как на мой взгляд, смена человека в данном случае не повлияет на результаты работы предприятия. И по поводу проверки Держфининспекции. Опять же, ну, 12.04 был акт, профильная комиссия акт не получила, не рассматривала. Есть серьезное обвинение по там перерасчетам за неоказанные услуги, получению лишних субсидий в связи с непроведением этих перерасчетов, да, это серьезное обвинение. Но вот так вот с голоса принимать решение в данный момент, ну, я не берусь. Что же касается индексации, то, опять же, у нас есть в стране законодательство, которое требует выполнять. Вот именно конкретно по индексации, по 122 миллионам, эти статьи не выполняет ни одно предприятие в стране. Потому что индексация ведет за собой увеличение оборотных, ну, стоимости оборотных основных средств, увеличение налогового долга предприятия. Со 122 миллионов индексации предприятие должно было заплатить налог на прибыль, это миллионы еще. Тут было не 1,5 миллиона, тут бы было миллионов 15 налоговых обязательств. Поэтому, на мой взгляд, я за это решение голосовать не буду. Я бы предложил его отправить сейчас на бюджет, на профильные комиссии, пригласить специалистов. Если требуется смена руководителя предприятия, это, в принципе, в компетенциях. Но это надо сделать правильно, чтобы потом избежать судебных исков, волокиты и не затягивать реорганизацию самого предприятия. Спасибо.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.